Друзі, 13-й день в селі, і я вам скажу, звідки береться сила. Сила береться під час виконання свого обов'язку. Ми заїхали з сім'єю в цю хату за 2 місяці, навіть півтора до холодів. Вода не проведена, з комфорту в нас, ну, пощастило, що більш-менш нормальна будівля, можна спати комфортно на полу. У нас є окрема кухонька, в яку треба провести воду. У нас є окреме приміщення під ванну кімнату, куди треба провести воду. Без води зимувати важко. Тому є обов'язок, є план виконати це завдання. І тут вже, знаєш, є нема сил, а вони знайдуться, тому що ти маєш це зробити. Фух. Ну, потужний день сьогодні, друзі. Прям дивіться, люди працюють, копають траншеї, я працюю, все несеться. Потрібні сили, потрібні сили, інакше не вийде. Потрібне здоров'я. І саме головне, велика ціль. Саме коли є ціль, тоді ти це можеш зробити. Коли ми розслаблені на попусках, звідки візьметься сила? Для чого вона? Для чого ця енергія? Для чого її через верх, якщо ти її не можеш застосувати з користю?